Сьогодні День Вознесіння. Вивчимо сьогодні Боже Слово через проповідь під назвою День Вознесіння та Місія Спасіння. Цей день присвячений Вознесінню Ісуса Христа. Який дві тисячі років тому прийшов на цю землю. Три з половиною роки виконував своє служіння Воскрес із мертвих, а на сороковий день вознісся на небо. Про це Вознесіння прочитаємо у першому розділі книги дії. Відкриємо дії, перший розділ шостий вірш. У шостому вірші написано. А вони, зійшовшись, питали його й говорили, чи не часу цього відбудуєш ти, Господи, царство Ізраїлеві? А він їм відказав то не ваша справа знати час та добу, що отець поклав у владі своїй. Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі і в усій Юдеї та в Самарії та аж до останнього краю землі. І, прорікши оце, що сталося? Він став возноситись. Як дивились вони, він угору возноситись став на небеса, а Хмара забрала його сперед їхніх очей. А коли вони пильно дивились на небо, як він віддалявся, то два мужі у білій одежі ось стали при них та й сказали галілейські мужі. Чого стоїте і задивляєтесь на небо? Той Ісус, що вознісся на небо від вас, прийде так, як бачили ви, як ішов Він на небо. День Вознесіння це свято в пам'ять про Вознесіння Христа. Христос показав нам приклад Вознесіння. За пророцтвом, оскільки Він при першому пришесті Воскрес у тілі, то й під час свого другого пришестя. Він обов'язково прийде у тілі. Тож він сказав нам проповідувати цю Євангелію в Самарії та до краю землі. Та, зрештою, Христос перемінився і вознісся на небеса не у тривимірному тілі, а у чотири і п'ятивимірному вимірному тілі, яке не мало обмежень у просторі. Він показав нам приклад того, що в майбутньому ми так само піднімемося на небеса. Як і Христос. Прочитаймо перше послання до Солонян, четвертий розділ, 13 вірш. Не хочу ж я, браття, щоб не відали ви про покійних, щоб ви не сумували, як і інші, що надії не мають. Коли бо ми віруємо, що Ісус був умер і воскрес, так і покійних через Ісуса, що Бог зробить, приведе Бог із ним. Пророковано, що в останній момент він приведе з собою безліч небесних ангелів. Прочитаймо 16-й вірш сам Бог Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмізі, йде з неба і перше воскреснуть умерлі в Христі. Потім ми, що живемо і зостались, що з нами станеться. Будемо схоплені разом із ними на хмарах на зустріч Господню на повітрі, і так завсіди будемо з Господом. Отож потішайте один одного цими словами. Того дня, коли сам Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій Сурмізі йде з неба, перше воскреснуть умерлі в Христі. А що після цього буде з нами, хто ще живий? Бог через Біблію дає нам надію, що як Христос вознісся на небо на Оливній горі, так і ми у той день, коли Він повернеться на цю землю, раптом перемінимось, здіймемось на повітря, зустрінемо Христа і перебуватимемо з Господом на небі вічні віки. Брати і сестри, не втрачаймо цієї надії. Яким би важким та виснажливим не було наше життя на цій землі, наближається день, коли ми увійдемо на небеса, вірно? Ще трохи потерпімо і подолаємо всі труднощі життя на цій землі, думаючи про Царство Небесне, щоб не згасла наша надія на небеса. Продовжмо 15-й розділ першого до Коринтян. Прочитаймо перше до 15-й розділ, 50-й вірш. І це скажу, браття: що тіло й кров посісти Божого царства не можуть, ані тління, не тління не посяде. Ось кажу я вам таємницю не всі ми заснемо та всі перемінимось. Раптом як оком змигнути при останній сурмі, бо засурмить вона, і мертві воскреснуть, а ми перемінимось. Мусить бо тлінне оце зодягнутись в нетління, а смертне оце зодягтися в безсмертя. А коли оце тлінне в нетління зодягнеться, і оце смертне в безсмертя зодягнеться, тоді збудеться слово написане. Поглинута смерть перемогою, де смерть твоя перемога, де твоє смерть жало? Жало ж смерти то гріх, а сила гріха то закон. А Богові дяка, що Він Господом нашим Ісусом Христом перемогу нам дав. Отож, брати, любі мої, будьте міцні, непохитні, збагачуйтесь завжди в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця немарнотна у Господі. Слова у 15-му розділі Першого до Коринтян і четвертому розділі першого до Солонян означають, що як Христос вознісся на небо. Ми також перемінимося в духовні тіла і будемо схоплені на хмарах, щоб зустріти Господа. Зрештою, ми будемо насолоджуватися вічним життям і вічним щастям. Така свята Божа воля міститься в Біблії. Отже, яким буде наше життя після повернення до нашого небесного дому, вам цікаво, чи не так? Звернімось до 21-го розділу книги об'явлення. Прочитаємо 21-й розділ перший вірш. І бачив я небо нове й нову землю. Перше, бо небо та перша земля проминули, і моря вже не було. Перед нами відкриється вічний новий світ. Що це за світ? Перейдімо до четвертого вірша. І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерти. На новому небі й новій землі, тобто у вічному Царстві Небесному, куди ми увійдемо, Бог знищив смерть. Ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде. Подумайте про всі страждання, турботи, тривоги, хвороби, болі цього більше не буде. Ми часто стикаємося з цими речами на цій землі. Цього всього на небесах вже не буде, бо перше минулося. Бог у своїх словах так стисло описав те, як ми увійдемо до цього нового світу, а також його радість і славу, щоб ми могли легко це зрозуміти. Бог каже не буде вже смерти ані смутку, ані крику, ані болю. Що ж це означає? Там будуть лише вічне життя, щастя і радість. Ми повинні не зосереджуватися лише на житті на цій землі, яке скоро зникне, а все більше і більше розмірковувати, що потрібно робити заради вічного царства небесного. З цієї причини яке прохання мав Христос у першому розділі Книги дії перед Вознесінням на небо? Ісус просив моїми ви свідками будете в Самарії та аж до краю землі, вірно? А сьогодні, в епоху Святого Духа, ми повинні робити все можливе, щоб поширити славу Небесного Отця Христа, Ансанг Хонга, та Небесної Матері Новий Єрусалим по всьому світу. Отже, сьогодні трішки розгляньмо історію старого заповіту щодо свята Вознесіння. Відкримо книгу Вихід, 19 розділ, перший вірш. Третього місяця по виході ізраїлевих синів із єгипетського краю. Того дня того дня третього місяця означає першого дня. у Біблії англійською тут чітко написано у перший день третього місяця. У перший день третього місяця, по виході ізраїлевих синів із єгипетського краю, того дня прибули вони на Сінайську пустиню, і рушили вони з Рефідієму, і ввійшли до Сінайської пустині, та й отаборилися в пустині, і отаборився там Ізраїль навпроти гори. А Мойсей увійшов до Бога і кликнув до нього Господь із гори, говорячи скажеш отак дому, Якова, і звістиш синам Ізраїля. Перший день третього місяця був сороковим днем після переходу через Червоне море. На цей сороковий день Бог покликав Мойсея зійти на гору Сінай і вислухати Божу волю. Через десять днів, у день п'ятдесятниці, він знову піднявся на гору Сінай, щоб отримати десять заповідей. Записи у старому заповіті про підйом на гору Синай. На сороковий день є тінню, яка показує, що Христос вознесеться на небеса на сороковий день після Воскресіння з мертвих. У старому заповіті Мойсей піднявся до Бога, а Бог сказав йому, щоб народ не наближався до цієї гори, а виправ свій одяг і очікував Божої волі. Так він отримав від Бога його волю, спустився з гори і на п'ятдесятий день знову піднявся. Потім, провівши на горі Синай 40 сорок днів у пості та молитвах, він отримав перші кам'яні скрижалі з десятьма заповідями і приніс їх. Усі ці діяння Мойсея тісно пов'язані з нашими святами. Подібно до того, як Мойсей уперше піднявся на гору Синай на сороковий день після перетину Червоного моря, так і Ісус Христос вознісся на небо на сороковий день після Його Воскресіння. Прочитаємо Книгу Вихід, 24 розділ. Вихід, 24 розділ. Прочитаймо 12 й вірш 24-го розділу, і промовив Господь до Мойсея вийди до мене на гору і будь там, і дам тобі кам'яні таблиці і закона та заповідь, що я написав для навчання їх. Бог обіцяв дати йому десять заповідей. 13-й. І встав Мойсей та Ісус, слуга Його, і вийшов Мойсей на Божу гору. А до старших сказав він сидіть нам на цім місці, аж поки ми вернемось до вас. А ось Аарон та Хур будуть із вами. Хто матиме справу, нехай прийде до них. І вийшов Мойсей на гору, а Хмара закрила гору. І слава Господня спочивала на горі Сінай, а Хмара закривала її шість день. А сьомого дня він кликнув до Мойсея з середини хмари А вид Господньої слави, як огонь, що пожирає на верхів'ї гори, на очах ізраїлевих синів. і ввійшов Мойсей середину хмари і вийшов на гору. І Мойсей пробував на горі сорок день та сорок ночей. На сороковий день він вперше вознісся до Бога. Отримав Божу волю і зійшов, щоб передати її народові. Потім на 50-й день він знову піднявся на гору Синай і отримав 10 заповідей. Про все це написано у 24 му розділі Книги Вихід. Усі ці дії Мойсея є походженням того свята, яке ми сьогодні святкуємо. Тож, чому ми повинні святкувати це свято? Люди у світі вважають, що це звичайний день. Але чому нам важливо дотримуватись Божих свят? Прочитаймо третій розділ послання до Филип'ян. Послання до Филип'ян, третій розділ, двадцятий вірш життя ж наше або наше громадянство на небесах. Де наше громадянство? Написано, що наше громадянство не на цій землі, а на небесах. Звідки ждемо і Спасителя Господа Ісуса Христа, який перемінить тіло нашого пониження, щоб стало подібне до славного тіла Його, силою, якою він може і все підкорити собі? Оскільки наше громадянство на небесах ці свята важливі для нас, Бо в цих святах міститься істина, яку Бог приготував для спасіння людства. Він не просто так вознісся на небо на сороковий день після свого Воскресіння. Це було виконанням пророцтва певного свята. Ось чому він вознісся на небо на сороковий день після свого Воскресіння, а на п'ятдесятий день послав ранній Дощ Святого Духа на святих ранньої церкви. Можна подумати, яке це має відношення до мене. Однак це дуже важливо. Чому? Тому що наше громадянство де на небесах. Отже, чи не повинен небесний народ дотримуватися законів небес? Ми дотримуємося суботнього дня, Пасхи та всіх свят нового заповіту. Ми робимо все це, тому що ми є громадянами небес. А для тих, хто не є громадянами небес, все це не має значення. Оскільки інші не мають небесного громадянства, вони нехтують сьогоднішнім днем Вознесіння. Для них це звичайний день, вірно? Але для нас це Божий закон, якого не можна проміняти ні на що у цьому світі. Чи не так? Навіть якщо ми зазнаємо втрату в цьому світі, ми не повинні втратити благословення від Бога, оскільки ми небесні громадяни. Зрештою, Бог дозволить нам пережити Вознесіння і перетворення. Після цього, що Він дозволить нам робити у Царстві Небесному? Звернімося до 22-го розділу книги об'явлення. Прочитаймо Боже Слово у книзі Об'явлення, 22 розділ, перший вірш, і показав він мені чисту ріку у живої води, ясно умов кришталь, що випливала з престолу Бога й агнця, посеред його вулиці, і по цей бік, і по той бік ріки дерево життя, що родить дванадцять разів плоди, кожного місяця приносячи плід свій, а листя дерев на вздоровлення народів. І жадного прокляття більше не буде. І буде в ньому престол Бога та Агнця, а раби його будуть служити йому і побачать лице Його, а ймення його на їхніх чолах. А ночі вже більше не буде. І не буде потреби в світлі світильника, ані в світлі сонця, бо освітлює їх Господь Бог. А вони, що сказано, царюватимуть вічні віки. Більше не буде ні смутку, ні страждань, ні болю, а лише радість. У такому чудовому світі Бог приготував для своїх дітей славне місце і дав нам небесне громадянство. Брати й сестри. Чи вірите ви в усі ці слова? Ми отримали таку велику милість і благодать від Бога через новий заповіт. Ми ніколи не повинні втратити це становище. Для людей серйозною проблемою є втрата керівної посади в компанії. Проте їм байдуже, якщо вони втратять звання царського священства на небесах. Ці люди дійсно нещасні. У цьому видимому світі все тимчасове. Вкрай важливо зосередитися на небесних питаннях. Якщо наші духовні очі залишатимуться закритими щодо цих питань, тобто, якщо ми будемо сліпими, то ми не будемо розуміти, що є більш цінним, і через це у нас не буде іншого вибору, окрім як рухатися в хибному напрямку. Брати й сестри, ми громадяни небес. Що ми повинні робити з Божими заповідями? Ми повинні абсолютно дотримуватися їх і мати непохитну віру в Божу обітницю. Благословенний ти у вході своїм, і благословенний ти в виході своїм. Ось як апостол Павло міг витримати стільки труднощів, його родина була заможною. Він мав престижне походження і причудові наукові здібності. Якби він зосереджувався лише на мирських бажаннях, багатстві та славі, то, можливо, не вибрав би шлях страждань. Однак, оскільки він мріяв про небеса, він заявив: Якби не ставилися до мене у цьому фізичному світі, я не втрачу небесного. Так само й Яків, хоч терпів біль від вивиху стегна, але сказав: Не пущу тебе, якщо ти не поблагословиш мене. Якщо ти благословиш мене, я відпущу твою руку. Дай мені благословення. Як твоє імення?» Він відповів: Яків. Неяків буде називатися вже імення твоє, а Ізраїль. Йому було дано ім'я, яке означає, що він боровся з Богом і переміг. Чи не так? Брати й сестри, оскільки ми духовно сліпі і неспроможні бачити яскраву славу небес, ми продовжуємо зважувати віру і мирські речі. Мені слід більше зосередитися на цьому чи на тому. Однак немає потреби цього робити. Де наше громадянство? Якщо воно на небесах, ми повинні пройти цей шлях як небесні люди. І тоді небесний народ природно отримає усі благословення. Будь ласка, майте абсолютну віру в це. Прочитаймо Боже прохання, звернувшись до 28-го розділу від Матвія. Від Матвія 28, розділ 18-й вірш. Прочитаймо 18-й вірш. А Ісус підійшов і промовив до них та й сказав дана мені всяка влада на небі і на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи христя чи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото. Я перебуватиму з вами повсякденно, аж до кінця віку. Амінь. Він просив нас не тримати при собі все, чого ми навчилися від нього, а сумлінно виконувати нашу місію поширювати це всім народам від Самарії та аж до краю землі. Давши нам це прохання, він вознісся на небо. Це були його останні слова на цій землі. В епоху Святого Духа теж, коли отець прийшов на цю землю, це були його останні слова. Час настав. Не залишилося більше нічого, окрім як старанно проповідувати. Події його першого та другого пришестя ідеально узгоджуються. І при першому і при другому пришесті він робив те саме. Святкуючи сьогодні цей день Вознесіння. Що нам слід робити на цій землі? нам слід нехтувати наказом отця чи сприймати його серйозно. Будучи свідками нового заповіту і небесними громадянами, ми повинні розуміти, що нам слід робити, щоб у цей час, що нам ще залишився, ми могли сповна прославити Бога. Прошу всіх вас стати вірними свідками отця і матері. На цьому я хотів би завершити денну проповідь. Дуже дякую.